Вітаю, шановні глядачі. Спецпредставник Трампа Віткофф дав інтерв'ю, прости господи, журналісту Такеру Карлсону. От такі журналісти зараз на США. Там вони говорили про нас, про Московію та й загалом про наші відносини. Але по відчуттях це відео більше нагадувало, мабуть, збір зет-патріотів чи таких затятих русофілів, що там треба було поставити самовар, тульські пряники і музику на балалайці. Розмова між любителем московського метро Такером Карлсоном і спецпредставником Трампа по Московії Віткоффом відбулась вчора десять годин тому. Загалом цей потік крінжа і сознання йшов півтори години. Давайте спробуємо вибрати раціональне зерно. До речі, на нашому каналі є переклад уривків з цього горе інтерв'ю. Ви там в прямому ефірі, прямою мовою, точніше, можете почути найвідбірніше, так, що там наговорив Віткофф. Згрубше, перша половина розмови Карлсона з Віткоффом йшла про боготворимий республіканцями Ізраїль. Вони казали про угоду з Хамасом. Особисто нам згадався момент, коли Віткофф розказує Карлсону історію, коли йому показували фільм про події сьомого жовтня. Він розказував, як це жахливо, коли відрізають голови військовим Ізраїлю чи про зґвалтування. Але ця вся емпатія так контрастує на фоні того, як вони розказують про Україну. Бачите, обох викривлену уявлення про реальність. Та й про мир в Газі смішно говорити, там уже відновилися бойові дії, а Трамп від Золотої Гази знову кинувся до підтримки Ізраїлю. Перед тим, як говорити, про що вони накринжували на камеру про Україну, слід згадати про замах на генія Трампа. Віткофф розказав, що кремлівський мудак молився за Трампа, коли на нього був замах, а також попросив про це православного папа. Ага, і пруфів немає, віримо, одним словом. Путін так сказав на зустрічі, підстелив, як завжди, по-кагебійськи, як може. А американці ведуться. Також кремлівський мудак замовив чудовий портрет Трампа у провідного московицького художника та попросив Віткоффа доставити його Трампу. І звісно, що наш американський дурачок восхитився. Віткофф описав це як благородний жест, московська школа психології в дії. Трамп уже від цієї дешевої лесті розплився. А тепер до найкринжовішого, до того, що вони казали про нас. Це можна назвати суміш восхищення від московицької пропаганди, бажання здійснити задуманий переворот, простої жадібності і цинізму, що своєю токсичністю відкидає можливість їх нормально послухати. Звісно, що всі мирні ініціативи, кожен крок до миру, де заслуга Дональда Трампа, на думку Віткоффа, вони порівняли, що от кремлівський муділа, він так поважає Трампа, а от Зеленський, ця перепалка в Білому домі – це неповага. Тобто контраст виховний Путін і Рагуль Зеленський. Була Повторена байка про оточення війська в Курську. Хоча всі все вже писали, що ця інформація не була здійсненою, та й загалом розвідка Сполучених Штатів про це говорила Трампу, але йому пофіг, як от триста п'ятдесят мільярдів, таке оточення українських військ. Були казки, що ми от близькі до тридцятиденного перемир'я, але от на Московії нюанси, на які треба зважати і так далі. Тобто ми йдемо на всі вимоги, а от на московські вимоги треба зважати. Про енергетичне перемир'я вже втирають казки, що воно от-от має бути і реалізовано. Ну от бачите, те, що вони робили з Одесою, це точно крок до перемир'я, не переплутайте. Перемир'я в Чорному морі має бути введене наступного тижня. От цікаво, а от запуски умовних калібрів це буде входити в перемир'я чи ні? Думаю, відповідь буде очевидною. Так само вони розказували казки про те, як важливо розуміти Кремль. Що от Путін розказував Віткоффу про вісімдесят-дев'яносто боєзіткнень, для них треба врегулювання. Але от найбільше, звісно, здивувало вміння Віткоффа до визначення спірних територій. Це треба пряму мову передати. Найбільше питання в цій війні – це так звані чотири регіони – Донбас, Крим, Луганськ і ще два. Ці території російськомовні, і там проводилися референдуми, де більшість людей висловилися за те, щоб бути під владою Росії. Ще раз, чотири регіони, серед яких він назвав Крим, Донбас, Луганськ, частину Донбасу і ще два. Ну ясно, що це не торгувати американськими штатами, тому по цимбалах, як там називають ці землі. Але смішно було почути, що вони російські, бо там були референдуми. Під дулом автоматів, не знаю, може МАГА-рух настільки восхитився, що вони так думають і анексувати Канаду. Карлсон там підтявкує, що це вже територія Росії, там уже все вирішено. А от що справді їм заважає, це наша конституція. Бачите, ми не можемо просто так взяти і віддати землю. Їх е, взагалі переживання, чи Зеленський виживе після цього і чи визнає це світ, що ці території є російськими. Фактично, товариші офіційно говорять, що Україна не просто має відмовитися, а юридично визнати цей факт. І цей факт, в чому бачать проблему вони, це жахливо. Бо тут не йдеться про де-факто анексію, а про юридичне визнання факту анексії. Тобто Московія напала, просто знищила кучу інфраструктури і, найголовніше, повбивала людей жахливо, розв'язала страшну війну. А тепер, коротше, ну, треба просто війти в становище московитів, все, що вони загарбали, це взагалі їхня територія. От давайте визначимо, що це їхня історична реальність. Ну, як це взагалі можна сприймати, цей бред? Це взагалі не, не просто крах безпекової системи в світі, а заявка на такий світ. Хочете нової землі – воюйте. Скільки завоюєте, буде і ваше. Значить, буде ваша історична земля. А в світі вистачає спірних територій. Молодці миротворці, так далі тримайте. І, можливо, за Трампа цього ще не буде так сильно видно. А от після хавайте. Потім трампісти будуть говорити, от був Трамп. А от зараз що сталося? Якби не Трамп, а Трамп, по суті, породив це все. Як, до речі, він і породив псевдодоговір з Талібаном, і, по суті, з... при ньому вже почали зливати Афганістан.
Американці зараз просто відмовляються визнавати речі своїми іменами. Вони кажуть, що Кремль вже отримав, що хотів, наших п'ять регіонів, їм не треба вся Україна. Ну, тут нема що сказати. Мабуть, вторгнення і напад на столицю початку вторгнення – це точно не бажання приєднати цілу країну в тій чи іншій формі. При цьому це все приправляється легендарним копіум, що Україна хоче втягнути США в Третю світову війну. При цьому був тиск на Україну по нашій паралелі. Віткофф сказав Карлсону, що Україна визнала, що їм не світить НАТО, а от США і Є С нададуть умови, схожі на п'яту статтю. Ну, це вже із позитивного, можна сказати, тому що ми вимагали гарантії безпеки, а те, що вони там хочуть безпосередньо дати ці гарантії, це вже хоч щось. І те, що проговорився Віткофф, ми не знаємо, чи це справді реальність, чи він просто помилився. Ну, по-різному може бути. Але сподіваємося, що справді про це активно говорять. І коли був цей скандал в Білому домі, він якраз був довкола потенційної гарантії безпеки. Більше наразі нас нічого не хвилює. Із такого, що може забезпечити нашу цю безпеку. Ну, окрім, звісно, того, що ми не будемо визнавати юридично те, що ми віддаємо якісь території. Тим більше ми не будемо покидати території, які чомусь там Московія собі вписала в Конституцію, не завоювавши, не забравши, не контролювавши, про, про що взагалі мова. Звісно, якщо це правда, то не все так трагічно. Але у нас є глибоке переконання, що мага-клоуни це все викрутять на зразок Будапешту, бо такі умови будуть пустишками. І це можна судити по тому, як американці повторюють московські тейки. Тож Віткофф каже, що для московитів Зе нелегітимний, їм треба вибори, а Зе уже до них готується. Не знаємо, чи це черговий байт на скандал, чи це бажання підлизати московитам, але не раз уже говорилося про небезпеку виборів під час війни, які це може мати наслідки для нас. Але разом з тим, якщо вони будуть тиснути, то <laughs> якщо українці оберуть Зеленського ще раз президентом, то це буде абсолютно не дивно. Не дивлячись на то, монобільшість, яка всіх дістала, бажання справді мати більш системне, професійне ставлення до української економіки і правової системи. Так, питань до Зеленського мільйон і маленький возик. Але якщо ви так будете тиснути, то <laughs> мені буде не дивно, якщо Зеленського переоберуть. Принаймні, я сподіваюся, що це не буде перекладатися на парламент, що українці все ж таки проголосують за ряд різних партій, і там нарешті буде конкуренція, і оскільки у нас парламентсько-президентська так, республіка, то нарешті уряд буде формуватися парламентом, а не офісом. Значна частина уряду. Далі Карлсон згадує про кляту Європу і згадує Стармера, який хоче відправити до нас війська.
Та й загалом Такер говорить, як він, як вони сміють щось там кічитися. Віткофф підтримує цю думку, бо вважає, що напад Московії неможливий, а от європейцям треба бути поменше, ніж Вінстон Черчилль. Правильно, Віткоффе, треба, щоб всі були нікчемні, як і ти сам. Щоб Чемберлени сучасності знову когось приносили в жертву заради ефемерного миру. Для Стіва Віткоффа вторгнення абсурдне і неможливе на сто відсотків. Ну, <laughs> прям як було в тридцять дев'ятому році чи в двадцять другому. Мабуть, коли американці хочуть забрати війська з Центрально-Східної Європи, це є сигнал, що Москва може анексувати Балтійські країни. Ми з нетерпінням чекаємо, які будуть тези, що Вільнюс хоче Третьої світової війни, чи для там американці не хочуть вмирати за Нарву. Видно, що Віткофф – це провідник ідеї глобального перевороту безпекової системи. Вони пропонують переглянути все від системи безпеки до простого бажання продати Україну якнайшвидше за ефемерні надії розвороту Р Ф. Для Віткоффа, як ідеолога, Україна є більшою проблемою, ніж агресор. І хоча є тиск про надання Україні якихось гарантій, але це все одно можуть бути постишки, як Будапешт чи інша угода без зобов'язань. Нам треба триматися і показувати чітко, що ніякого миру, де нас спонукають визнати окуповані території за агресором і де нам не дають чіткі гарантії безпеки, то ми на цей мир іти не будемо. І у нас є всі можливості доносити це. Якщо не Трампу, то американському суспільству, де збільшується, до речі, ідея нашої підтримки. Що це теж дуже позитивно. Всього найкращого всім. Тримайтесь. До побачення.